На днях сталася просто чудова новина. Для захисту шляхів надання гуманітарної та військової допомоги Україні Австралія відправить один зі своїх літаків Boeing E сім Wedgetail. І це не просто якийсь там літачок. В світі їх є всього чотирнадцять, а ціна за один вдвічі більша, ніж за корвет Ада, що його замовила Україна. Тому що це за пташка і як вона може вплинути на війну в Україні в цьому відео. Спочатку перейдемо до передумов створення цього літака. Для цього перенесемося в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Тоді Міноборони Австралії досліджує можливості для придбання літака раннього попередження. Що саме за дослідження проводились, невідомо через секретність. Але вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вони призводять до того, що Австралія подає запит на розгляд таких літаків, що вона може придбати. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому ця країна укладе контракт з фірмою Boeing на створення літака для своїх В П С. За основу вирішили взяти новітній на той час пасажирський Boeing сімсот тридцять сім сімсот, що злетів на початку тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. І його оснастили не менш новітнім багатоцільовим радаром з електронною сканованою решіткою від компанії Northrop Grumman Electronic Systems. Зараз це вже відносно звичний дизайн, але тоді основним конкурентом цього літака можна було вважати хіба інший Boeing І три, що базувався на судні Boeing сімсот сім. Він досі служить в США, Британії, Франції, Чилі, Саудівській Аравії та навіть безпосередньо в НАТО. Але його радар обертовий, зі швидкістю один оберт за десять секунд, що значно зменшує надійність, підвищує розміри та зменшує аеродинамічність судна. На відміну від нього, то на Boeing E сім радіолокатор розділений на три зони, які мають власні антенні решітки. І разом вони забезпечують сканування простору на всі триста шістдесят градусів. І раз ми плавно перейшли до характеристик, то давайте детальніше зупинимось на них. Р Л С MESA може знаходити цілі в діапазоні частот один і два — один і чотири гігагерца на відстані до чотирьохсот кілометрів та супроводжувати до трьох тисяч цілей одночасно. Так-то це досить таки багато, але Австралія не використовуватиме цей літак для безпосередньої роботи в Україні, і з акваторії Чорного моря цього хватить хіба тільки для покриття прибережних вод та повітряного простору Криму. А з території Польщі можна буде виявити місця пусків балістичних ракет та авіацію ворога на західних територіях Білорусі. Чесно, то це не дуже добре для нас, але й на цьому спасибі. Також на частотах тисяча тридцять — тисяча дев'яносто мегагерц тут працює система розпізнавання свій-чужий, і це дозволяє ідентифікувати союзні літаки на відстанях до п'ятсот п'ятдесяти кілометрів. Ще і сім підтримує закриті лінії телефонного зв'язку. Стосовно систем захисту, то звичайно, що цей літак не оснащений ні гарматами, ні ракетами. Але і тут система активного захисту А Ен А А Q двадцять чотири В, яка може зривати наведення ракет з інфрачервоною головкою самонаведення. Що стосується габаритів, то тут він майже цілком ідентичний до Boeing сімсот тридцять сім сімсот. В довжину і сім буде тридцять три і шість метра, розмах крил тридцять п'ять і вісім, а висота дванадцять з половиною. Він оснащений двома двигунами сі еф ем International сі еф ем п'ятдесят шість, які в військах звуться як еф сто вісім.
Кожен з них має тягу дванадцять тисяч чотириста кілограмів сил, разом виходить двадцять чотири тисячі вісімсот. Це дозволяє тримати крейсерську швидкість вісімсот п'ятдесят три кілометри на годину та мати дальність дії шість з половиною тисяч кілометрів при максимальній стелі дванадцять тисяч п'ятсот метрів над рівнем моря. Щоправда, для більш ефективної роботи радару рекомендується спускатись до дев'яти. Стосовно країн-експлуатантів, то першою, звісно, була Австралія, яка замовила шість бортів. Потім, в дві тисячі шостому році, майже одночасно контракти вирішили підписати і Туреччина, і Південна Корея. Кожна з них придбала по чотири борти. Проте до Південної Кореї вони надійшли раніше, в дві тисячі дванадцятому році, коли останній турецький літак прибув в дві тисячі п'ятнадцятому. І також після покупки Boeing підтримує всі ці літаки і час від часу оновлює прошивку. Останнє таке було в дві тисячі вісімнадцятому році. І саме тоді ж Велика Британія почала перемовини про можливу заміну своїх Boeing і три ді на і сім. Потім рік вони досліджували це питання та паралельно відбивались від критиків Міноборони. Основним незадоволенням було те, що на тендер нікого окрім Boeing не запросили. Їх звинуватили в прихильності до Boeing, а також вони почули протест з боку Saab, яку забули запросити. Проте, як би там не було, вже в дві тисячі дев'ятнадцятому був підписаний контракт на один і дев'яносто вісім мільярда доларів, що передбачав придбати п'ять і сім. І, до речі, це не маленька сума, а то виходить, що один борт з інфраструктурою нині коштує триста дев'яносто шість мільйонів доларів. Для розуміння, наскільки це великі гроші, Україна купила корвет «Ада» за три і вісім мільярда гривень. Навіть якщо ми візьмемо довоєнний курс двадцять сім, то він обійдеться тільки в сто сорок мільйонів доларів. триста дев'яносто шість і сто сорок. Літак і військовий корабель. Як то кажуть, думайте. І також у дві тисячі двадцять першому році США також вирішили придбати Boeing і сім для заміни тих самих і три, про які я вже розповідав. Вони вже профінансували розробку нової модифікації для себе на один і два мільярда доларів і планують закупити одразу двадцять шість суден. Десь скакає від щастя топ-менеджер Boeing. Також прийняти і сім на озброєння хотіли б Італія, Об'єднані Арабські Емірати, Катар та НАТО, але там ще далеко до реальних контрактів. До речі, хочу подякувати всім, хто підтримує мене фінансово, оскільки це дуже допомагає розвиватись. Із нещодавнього часу спонсори отримали можливість дивитись відео без жодної реклами, і тієї, що від Ютуба, і тієї, що вмонтована в ролик. А також для них я публікую додатковий контент. Якщо ви хочете долучитись, то все буде в описі, а я перейду до практичного застосування і сім. На даний момент досвід є тільки в Австралії. Так, восьмого березня дві тисячі чотирнадцятого року зник триста сімдесятий рейс Malaysia Airlines, і супроводжувати пошуки літака був відправлений і сім. На превеликий жаль, всі двісті двадцять сім пасажирів та дванадцять членів екіпажу загинули, а все, що знайшли рятувальники, тільки обломки. Тоді це стало найбільш смертоносною трагедією і для Boeing сімсот сімдесят сім, і в історії самої авіакомпанії. Проте через чотири місяці станеться ще більша трагедія в небі над Україною, що переб'є цей дуже страшний рекорд.
Так, я саме про збиття рейсу сімнадцять компанії Malaysia Airlines силами справжніх терористів, або так званої армії Росії. А потім в дві тисячі п'ятнадцятому році і сім встиг побувати в Іраку, де провів найдовшу австралійську місію з командування і управління безпосередньо в зоні бойових дій. Під час сімнадцятигодинного польоту літак двічі заправлявся в повітрі. А в дві тисячі шістнадцятому і сім успішно провів всі тридцять шість бойових місій, що тривали по дванадцять годин кожна, показавши стовідсоткову ефективність. На цьому практичне застосування завершилось, а зараз як мінімум один літак буде супроводжувати борти з допомогою для України. Враховуючи те, що там і австралійські екіпажі, і в них немає дозволу залітати на територію нашої держави, то для нас толк з них досить таки сумнівний. Як на мене, то в нас є набагато кращі джерела розвідки, такі як супутники від Притули, розвіддані Сполучених Штатів, власна інформація з наземних радарів та військових літаків і проєкт «Очі», що використовує всю нашу армію дронів для цілодобового відстеження лінії фронту. Якби і сім хоча б міг залетіти десь до Києва, Запоріжжя чи Полтави, то з нього було б в рази більше користі. А так, що маємо, те й маємо. Але чи потрібен він для зе ес у в принципі? Я вважаю, що ні. І основний мій аргумент – ціна. зе ес у, на відміну від східних сусідів, не претендують на термін «Друга армія світу». Нам достатньо, щоб Україну знали як країну, яка може дати по зубам всім, хто вирішить її звільнити від нормального життя. І для цієї задачі Boeing і сім буде просто дорогим понтом. Дехто не підтримує закупку корветів Ада, посилаючись на її вартість, хоч і я особисто вважаю, що цей корабель нам досить таки потрібний. А вона коштує більш ніж вдвічі дешевше. І толку від неї явно більше. А якщо говорити про літаки раннього виявлення, то мені набагато більш імпонують Embraer ер дев'яносто дев'ять, які і менші, і коштують тільки вісімдесят мільйонів доларів. Хоча все рівно, з двох еф шістнадцять ді Block п'ятдесят п'ятдесят два буде більше користі. І до речі, ролик про еф шістнадцять, які нам можуть поставити в рамках військової допомоги, вже вийшов на каналі. Він зараз з'явиться тут, а якщо ви його вже бачили, то тут буде ще одне відео. Слава Україні!